Псалом 117. Алилуя! Прославляйте Господа, адже Він добрий, бо Його милосердя навіки. Нехай скаже дім Ізраїля: Він добрий, бо Його милосердя навіки. Нехай скаже дім Аарона: Він добрий, бо Його милосердя навіки. Хай скажуть усі, які бояться Господа: Він добрий, бо Його милосердя навіки. У тісноті я заволав до Господа, і Він мене вислухав, приніс полегшення. Господь моя підмога, не буду боятися, що зробить мені людина. Господь моя підмога, я буду споглядати на моїх ворогів. Краще покладатися на Господа, ніж надіятися на людину. Краще надіятися на Господа, ніж надіятися на володарів. Усі народи оточили мене, та я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони повністю мене оточили, а я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче бджоли вощину з медом, запалали, як вогонь у тернині, а я їм дав відсіч Господнім іменем. Мене штовхнули, я заточився й падав, та Господь мені допоміг. Господь моя сила і моя пісня, Він став мені порятунком. Голос радості й спасіння в оселях праведних людей, Господня правиця явила силу. Господня правиця підняла мене вгору, Господня правиця явила силу. Не помру, але буду жити і розповідати про Господні діла. Господь суворо покарав мене, та на смерть мене не видав. Відчиніть мені брами правди, увійшовши ними, я буду прославляти Господа. Це Господня брама, нею ввійдуть праведні. Прославлятиму тебе, бо ти мене вислухав і став мені порятунком. Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і воно є дивним у наших очах. Це день, що його створив Господь, радіймо і веселімось у ньому. О Господи, спаси! О Господи, поможи! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Ми благословляли вас із Господнього дому. Бог Господь, Він з'явився нам. Справте свято з гірляндами, аж до рогів жертовника.
Ти мій Бог, і я буду прославляти Тебе. Ти мій Бог, і я буду величати Тебе. Славитиму Тебе, бо Ти мене вислухав і став мені спасінням. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милосердя навіки.
Перше послання до Коринтян, розділ 5. Ходять чутки, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої навіть між язичниками немає, що хтось має за дружину дружину батька. А ви загорділи замість того, аби плакати, щоб видалений був спосеред вас той, хто зробив це діло. Тому, будучи відсутній тілом, але присутній духом, я, немов присутній між вами, так розсудив того, хто таке вчинив. Коли в ім'я Господа нашого Ісуса Христа зберетеся ви і мій дух, із силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоби дух спасся в день нашого Господа Ісуса Христа. Не личить вам хвалитися, хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто? Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці й не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності щирості та істини. Написав я вам у посланні не спілкуватися з розпусниками. І то не взагалі з розпусниками цього світу, з користолюбцями, грабіжниками чи з ідолопоклонниками, бо інакше ви мали б вийти з цього світу. Але тепер я написав вам не спілкуватися з тим, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, ідолопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником. З такими навіть не їсти разом. Тож чого мені судити тих, хто зовні? Хіба ви не судите внутрішніх? А зовнішніх судитиме Бог. Вилучіть з-поміж себе лихого.
Книга Рут, розділ 1. І сталося, коли судді судили, а в землі настав голод, то чоловік із Вифлеєма Юдейського пішов, щоби жити в полі Моава, він, його жінка та його сини. Ім'я чоловіка Авімелех, ім'я його жінки Ноємінь, імена двох їхніх синів Маалон і Хелеон, ефратійці з Вифлеєма Юдейського. Вони прибули на поле Моава і перебували там. Та Авімелех, чоловік Ноєміні, помер, і вона залишилася зі своїми двома синами.
Вони взяли собі жінок моавійок, ім'я першої Орфа, ім'я другої Рут, і жили там якихось 10 років. Та згодом померли обидва, Маалон і Хелеон, і жінка залишилася без свого чоловіка і без обох своїх синів. Вона та дві її невістки піднялися і повернулися з Моавського поля, бо почули на полі Моава, що Господь відвідав свій народ, щоби дати їм хліба. Тож вона вирушила з того місця, де перебувала, вона і з нею дві її невістки, і вони йшли дорогою, щоб повернутися в землю Юди. І тоді Ноємінь сказала своїм невісткам: «Ідіть, поверніться кожна в дім своєї матері. Нехай Господь учинить вам милосердя, як і ви чинили з померлими і зі мною. Нехай Господь дасть вам, щоб ви знайшли спочинок, кожна в домі свого чоловіка». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос і заплакали. Вони сказали їй: «Ми повернемося з тобою до твого народу». А Ноемінь сказала: «Поверніться ж, мої дочки, і навіщо підете зі мною? Хіба є ще в мене сини в моєму лоні й будуть вам за чоловіків? Поверніться ж, мої дочки, тому що я зістарилася, щоби бути заміжньою за чоловіком. Бо я сказала, коли було б мені можливо вийти за чоловіка і народити синів, чи зачекаєте на них, аж доки не змужніють? Хіба чекатимете на них, щоб не вийти заміж за чоловіка? Ні, мої дочки, бо гірко стало мені за вас, тому що на мене найшла Господня рука». І вони підняли свій голос і знову заплакали. І тоді Орфа поцілувала свою свекруху і повернулася до свого народу. Рут же пішла за нею. «Ось твоя подруга, невістка, повернулася до свого народу і до своїх богів», промовила Ноємінь до Рути. «Повернися ж і ти за твоєю подругою невісткою». Та Рут відповіла: «Хай не станеться, щоб я залишила тебе чи повернулася назад від тебе, бо куди підеш ти, піду туди і я, і де ти проживатимеш, там проживатиму і я. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог моїм Богом. І де помреш ти, там і я помру, і там буду похована. Це нехай учинить мені Господь, і це додасть, бо тільки смерть розлучить нас». Ноємінь, побачивши, що вона вирішила, аби йти з нею, перестала про це говорити до неї. Вони обидві йшли, аж доки вони не прийшли до Вифлеєма, і ціле місто загуділо про них.
Люди говорили: чи це Ноємінь? А вона сказала їм: Не звіть мене Ноємінь, а звіть мене Гірка, бо сильно засмученою зробив мене Всесильний. Я пішла в достатку, а Господь повернув мене з порожніми руками. Тож чому називаєте мене Ноємінь? Господь упокорив мене, і Всесильний завдав мені зла. Тож Ноємінь і її невістка Рут, Моавійка, повернулися, повертаючись з поля Моава, вони прибули до Вифлеєма на початку жнив ячменю. Книга Рут, розділ 2. У Ноєміні була людина, родич її чоловіка, людина сильна і владна з роду Авімелеха, і його ім'я Вооз. Якось Моавійка Рут сказала Ноєміні: «Піду я в поле і збиратиму колоски позаду женців, де тільки знайду милість у їхніх очах». А та відповіла їй: «Іди, дочко». І вона пішла і збирала в полі за женцями, і випадково потрапила на частини поля Вооза, який з роду Авімелеха. І ось прийшов Вооз із Вифлеєма і сказав женцям: «Господь з вами». А вони відповіли йому: «Нехай Господь тебе благословить». І сказав Вооз своєму слузі, який був над женцями: «Чия ця молодиця?» У відповідь слуга, який стояв над женцями, сказав: «Молодиця – це Моавійка, котра повернулася з Ноємінню з Моавського поля». А вона сказала: «Тож я збиратиму і буду визбирувати поміж снопами за женцями». І вона пішла і була від ранку аж до вечора, не спочила в полі ані трохи. І промовив Вооз до Рути: «Чи ти не чула, дочко, не ходи збирати на іншому полі, не йди звідси, приєднайся тут до моїх молодиць. Очі твої хай будуть на полі, де жатимуть, і підеш за ними. Ось я дав вказівку слугам не чіпати тебе, і коли ти відчуватимеш спрагу, то підеш до посудини і питимеш, звідки черпають воду слуги». І вона впала до лілиць, поклонилася до землі й сказала йому: «Чому так, що я знайшла милість у твоїх очах, щоб на мене звертати увагу? Я ж чужинка». Та Вооз у відповідь сказав їй: «Мені таки сповістили те, що ти вчинила зі своєю свекрухою після смерті твого чоловіка, і як ти залишила твого батька, твою матір і землю, де ти народилася, і пішла до народу, якого ти не знала вчора і третього дня.
Нехай Господь винагородить тебе за твоє діло, і нехай твоя винагорода буде повна перед Господом, Богом Ізраїля, до якого ти прийшла, щоб мати надію під його крилами. Вона ж сказала: Нехай знайду я милість у твоїх очах, володарю, бо ти мене потішив, адже ти заговорив до серця твоєї рабині, і ось я буду, як одна з твоїх рабинь. А Вооз їй сказав: Вже час їсти, іди сюди і їстимеш хліб, і замочиш твій кусок у квасі. Тож Рут сіла біля женців, а Вооз наклав їй смаженого зерна. Вона поїла, наситилася і відійшла. І піднялася збирати, а Вооз дав вказівку своїм слугам, наказуючи: Нехай збирає і між снопами, і не засоромите її. Ви обов'язково носіть до неї і навіть підкидайте їй із зібраного, залиште і нехай підбирає, і не забороните їй. Тож вона збирала в полі аж до вечора, і вимолотила те, що зібрала, і вийшло біля ефи ячменю. Вона взяла і пішла до міста, і її свекруха побачила те, що вона зібрала. А Рут, витягнувши те, що залишилося з їжі після того, як вона наситилася, дала їй. Її ж свекруха запитала в неї: Де ти сьогодні збирала, і де ти працювала? Нехай буде благословенний той, хто зглянувся на тебе. І Рут сповістила своїй свекрусі, де працювала, і сказала: Вооз ім'я чоловіка, в якого я сьогодні працювала. Тоді Ноємінь сказала своїй невістці: Благословенний він є Господом, бо не відняв свого милосердя від живих і від мертвих. Він нам чоловік-родич, продовжила говорити до неї Ноємінь, з наших найближчих родичів. А Рут відповіла своїй свекрусі: Він навіть мені сказав: приєднайся до моїх слуг, аж доки всі не закінчать жнива, які в мене залишаються. І промовила Ноємінь до своєї невістки Рути: Добре, дочко, що ти пішла з його молодицями, тож не зустрінуть тебе на іншому полі. І Рут приєдналася до молодиць Вооза, щоби збирати, аж доки той не закінчив жнива ячменю і пшениці. Вона проживала зі своєю свекрухою.